Крим у блокаді. Півострів позбавляють українських продуктів. Від учора почали завертати вантажівки з насінням, крупами, консервами, а також молочною продукцією і безалкогольними напоями. Мовляв, ті не відповідають російським стандартам якості. Це вже друга спроба створити дефіцит продуктів на півострові. У травні самопроголошена влада оголосила про заборону на м'ясо, картоплю і кондитерські вироби з материка.
На пунктах пропуску до Криму Ставки та Каїрка – кілометрові черги з фур. Водії під палючим сонцем стоять годинами, ні їжі, ні туалету. Терміни поставок зриваються.
Срываются и погрузки, и все. Теряется и время, и деньги. И непонятно, ради чего это, и что это за власть, и что это за прикол. Люди недовольны этим всем. Вот я с почтой стою.
Утім, ці черги не пов'язані з забороною окупантів на ввезення продуктів з материка. Вантажі перевіряють спочатку українські митники, а далі кримські. Пропускають усіх. А от вже на окупованому півострові машини з продуктами відправляють назад.
Русські вертають, а ці то й не роблять. Це все русські не пропускають. Ну, часа 3. І це ще треба стояти ще часов, мабуть, з 20.
Митники кажуть, сьогодні, дізнавшись, що продукти повертають на материк, чимало фірм відмовилися везти на півострів те, що окупанти назвали забороненим до ввезення. Це кукурудза, соя, соняшник, консерви та молочна продукція. Уже нині прилавки кримських магазинів спорожніли. Ще раніше самопроголошена влада Криму заборонила ввозити з материка свинину та продукти з неї – картоплю, м'ясо птахів та кондитерські вироби. Після нинішньої заборони до дефіциту м'яса, кондитерки та риби додалася і нестача молочних продуктів. В асортименті лише молочка місцевого виробництва або російського. Та цього для задоволення попиту бракує. У фіскальній службі заявляють, Росія створює штучний дефіцит продуктів на півострові, щоб змусити перевізників отримувати російські митні дозволи і таким чином легітимізувати окупаційну владу. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.